Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, 24 березня, і це означає, що настав ще один шанс зробити цей день кращим, ніж учора. Взагалі, будь-який понеділок – це як натискання кнопки перезавантаження, тільки замість комп'ютера – наше життя. І якщо у вас зараз не завантажується, значить просто треба оновити драйвери мотивації. А я тут, щоб в цьому допомогти. Ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з важливого. Сьогодні Всесвітній день фтизіатра. Друзі, це не персонаж із грецької міфології, а лікар, який бореться з туберкульозом. А ми всі в дитинстві боролися з манту. Пам'ятаєте цей страх? Якщо намочиш, все, викликають спецслужби, ставлять червону позначку в паспорті і відправляють на місяць карантину. А потім виявляється, що це міф, але ж у 7 років ти цього не знаєш. Продовжуємо тему здоров'я, але вже здоров'я нігтів. Сьогодні день майстра манікюру. Люди, які володіють мистецтвом перетворювати нігті на витвори мистецтва. Особливо, коли робиш дизайн просто французький манікюр, а виходиш із салону з повноцінним полотном Ван Гога. А от для тих, хто останнім часом втомився і відчуває, що сил вже нема, Міжнародний день боротьби з депресією. Головне пам'ятати, що це не просто щось мені сумно, а серйозна річ, яку варто лікувати так само, як грип чи зламану ногу. Якщо погано, проси про допомогу. Не тому, що слабкий, а тому, що сильний. Ну і нарешті, Міжнародний день досягнень. Тобто день, коли варто згадати все, що тобі вдалося. Навіть якщо це просто не забути полити кактус або знайти ключі, що ніби загубив. Бо маленькі перемоги ведуть до великих, ми це знаємо. Що сьогодні по іменинах? Сьогодні варто привітати всіх Володимирів, Захарів, Степанів, Петрів і Яковів. А якщо у вас є друг Захар, якого ви давно не бачили, напишіть йому просто так, він точно здивується. А тепер про погоду. Сьогодні такий день, що хочеться вийти на вулицю, глибоко вдихнути і сказати: весна, ти нарешті прийшла, чи це чергова афера? Але що б там не було, намагайтеся помічати тепло навіть тоді, коли календар ще намагається гратися у зиму. Ну і про прикмети. Якщо сьогодні на вулиці туман, скоро потеплішає. Вчені називають це метеорологією, а наші бабусі, я ж казала, якщо дощить, худоба буде щаслива, може навіть настільки, що почне лайкати ваші фото в інстаграмі. Ну і якщо морозно, чекайте врожай гречки та проса, а значить є шанс, що цього року не доведеться продавати нирку за банку гречки. Що не можна робити сьогодні? Сваритися та лаятися, вже за традицією, бо слова – це теж інвестиція, вкладеш у когось негатив, повернеться тобі бумерангом. Також без потреби виходити з дому. Це не заклик до ізоляції, а просто привід ще раз оцінити, як комфортно сидіти у теплі з чашкою чаю. Ну і ще не відмовляйте в допомозі, бо кожен колись опиняється на місці того, хто потребує підтримки. Друзі, а тепер гороскоп, тож слухаємо уважно. Овен – день, коли варто розібратися, що для вас важливіше – комфорт чи нові можливості. Телець, сьогодні вас чекатиме несподіваний поворот подій, схожий на фінал хорошого серіалу. Головне не пропустити підказки Всесвіту.
Близнюки – день, коли варто згадати, що світ не тільки такий, як ми його бачимо. Рак – настав час зробити щось несподіване, наприклад, змінити улюблений маршрут на роботу або спробувати нову каву. Лев – сьогодні головне не дозволяти іншим забирати вашу енергію. Діва – ви побачите знаки, які давно намагалися вам щось сказати. І ні, це не банер знижки 50%, це щось важливіше. Терези, сьогодні відчуєте, що нарешті стали на правильний шлях, навіть якщо поки що це просто стежка в парку. Скорпіон – день, коли треба сказати те, що давно сидить всередині, головне не в форматі пасивної агресії. Стрілець, вам запропонують можливість, яку захочеться відкласти на потім, але варто спробувати вже зараз. Козиріг, дивні думки у вашій голові сьогодні можуть стати геніальними ідеями. Водолій, сьогодні день для ризику, але не в сенсі перестати перевіряти термін придатності йогурту. Ну і риби, зустрінете людину, яка переверне ваш день з ніг на голову. І це не обов'язково буде офіціант з несподіваним рахунком. По гороскопу це все, а тепер хотілося б зазначити головне. Понеділок. День, який більшість людей зустрічає з обличчям «О, ні, знову». Але ви не більшість, бо сьогодні день досягнень. А це означає, що варто не стогнати про кінець вихідних, а зрозуміти, попереду цілий тиждень, де можна здобути щось нове. І досягнення – це не тільки про великі звершення, це не тільки про бізнес, рекорди чи якісь грандіозні цілі, це про вибір. Якщо сьогодні ви встали попри бажання залишитися в ліжку, це вже перемога. Якщо не почали скролити телефон, а зробили хоча б одну справу, це досягнення. Якщо не послали когось на три букви, хоча дуже хотілося, вітаю, ви прокачали свою витримку. Успіх – це не завжди блискавичний прорив, це маленькі кроки, які ви робите щодня, навіть якщо здається, що вони нічого не змінюють. Понеділок – це не каторга, це чистий аркуш, і тільки вам вирішувати, чи заповнити його хаосом і ниттям, чи реальними діями. Ви вже прокинулися, ви вже тут, значить, можна починати. Ну що ж, ось такий у нас вийшов ранок. Дякую, що були зі мною. Нехай цей день стане ще одним доказом того, що життя – це не тільки буденність, а й можливість знайти радість у простих речах. Почуємося завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.